Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі привида. Ось такий виходить великий та красивий орігамі привид. Ось такий вигляд привид має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового привида будемо робити разом. Щоб зробити привида з паперу, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі і перевертаємо назад. Складаємо листок з кута в кут, перевертаємо назад і в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І знову перевертаємо. Загинаємо бокові сторони до лінії по діагоналі з обох сторін. З однієї сторони загнули, загинаємо з іншої сторони. Розвернемо листок. І з іншої сторони робимо те саме, загинаємо листки до лінії з обох сторін. З однієї сторони загнули, загинаємо з другої сторони. Тепер перевернемо листок на іншу сторону. По лінії складаємо листок вдвічі.
Наводимо листок, перевертаємо бокову сторону, беремо листок і перевертаємо його на іншу сторону. Ось так. Розкриваємо листок і наводимо. З іншої сторони перевертаємо листок і ось цей листок перевертаємо, прижимаємо і наводимо. Беремо верхній листок і перевертаємо його. Тепер все наведемо і перевертаємо на іншу сторону. От я розверну листок, щоб було краще видно. Ось у нас центральна лінія. Від лінії відступаємо приблизно сантиметр. Беремо листок і загинаємо ось так, робимо руку привиду. Тепер з іншої сторони центральної лінії відступаємо приблизно сантиметр, беремо листок і загинаємо його. Робимо другу руку. Ось так. Ось у нас центральна лінія. Тепер ось цей верхній кут загинаємо до лінії. Наводимо листок, відступаємо трішки в місце і перевертаємо листок назад. Наводимо. Тепер перевернемо на іншу сторону. Загинаємо кут до листка. Наводимо. Відступимо трішки місця і перевертаємо листок.
Наводимо. Виходить ось так. Розвернемо листок. Тепер, починаючи від центральної лінії, ось цей листок загинаємо набік. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. У нас вийшов ось такий привид, і тепер його потрібно розмалювати. Для того, щоб привида розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо привид так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наше орігамі вже повністю готове.